Вітаю! До мене прийшло замовлення з Сефори, з Give Beauty та від Flower Knows. Я хочу поділитися першими враженнями та зробити свотчі. Почнемо з сайту Сефори та Give Beauty, тому що Give Beauty також продається і на Сефорі. Я робила замовлення на початку квітня, і в кінці квітня воно до мене вже прийшло. Троє пресованих рум'ян, два від Haus Labs, один від Give Beauty. Дуже мені подобається упакування від Haus Labs. Тут саме Soft Touch. В мене є хайлайтер від Haus Labs. Ось так вони виглядають, щоб було краще видно. Тут 8,5 грамів, тут 5 грамів. Це хайлайтер, я не знаю, скільки в рум'янах грамів, тому що в мене їх ніколи не було. Я взяла два нових кольори: це Fire Moon та French Rosette. Fire Moon, він більш коричневий. Я люблю такі кольори. Та French Rosette, він більш рожевий. І Give Beauty в кольорі Stars Alighned. Тут один сатиновий колір та один матовий. Haus Labs Fire Moon, Haus Labs French Rosette та Give Beauty Stars Alighned. До речі, Give Beauty мають запах, але не такий неприємний для мене, як бронзер. Також я з сайту Give Beauty замовила рум'яна рідкі, блиск та олівець для очей. Олівець для очей в кольорі Sapphire Skies, дуже гарний Navy Blue. Він фіксується і стійкий, але він не тримається в мене в водній лінії. Блиск для губ я не використовувала, але по першим враженням він такий дуже щільний. Має ванильний запах. Та рідкі рум'яна, я спочатку думала їх не брати, але потім подивилася огляди, і там було сказано, що вони фіксуються. Це мене переконало, що треба брати. Рум'яна і блиск в кольорі Merigold. Ще один блиск від Lawless Forget the Filler. Це міні-версія, тут 1,7 мл. Він безколірний, але дає такий глянцевий блиск, <laughs> дуже схожий саме по фінішу на Give Beauty. Я вже ним там один раз скористувалася, і він має не гарячий такий плампінг, а більш холодний, ніби як охолоджує губи. До речі, рум'яна від Give Трохи зафіксувалися. Два бронзери з сайту Сефори – це Too Faced в кольорі Chocolate Mousse та Glossier в найсвітлішому кольорі Sail. Я спочатку не хотіла брати Too Faced, тому що вони довго висіли на сайті Sephora без відгуків, ніхто в них не був зацікавлений. А зараз на сайті Sephora багато людей їм поставило 5 зірок. Колір пігментований, формула дуже м'яка. Я чула, що упакування може викручуватися, але не закручуватися. Я поки їм не користувалася, тому не знаю. Колір нейтральний. По першим враженням мені дуже подобається. Та Glossier, в них, я так розумію, не дуже пігментована формула і повинна фіксуватися. Я все ж таки хочу взяти ще більш темний колір, середній Swept, щоб подивитися, як вони будуть порівнюватися та чи Swept буде холодніше. По кольорам мені подобається. По формулам я не знаю, подивимось, та коли їх протестую, будуть в фаворитах та розчаруваннях за місяць. Також я взяла рум'яна в стіку від Love Yourself Beauty. Я не хотіла їх брати спочатку, тому що вони дуже сяючі, але не могла стриматися, тому що я дуже люблю рум'яна. Вони дуже пігментовані, формула в них дуже м'яка, гарно тушується. Не знаю, чи будуть фіксуватися чи ні. Подивимося. Упакування дуже легке і мені трохи не подобається така трикутня форма. В мене є Hourglass рум'яна в такій же формі, і я також з ними мучуюсь. Подарували мені такий тон від Collistar. Я ніколи цю фірму не тестувала, нічого в мене не було. Це колір 2N. В нього достатньо водяниста текстура, важке упакування, добре, що є помпа. Я його ще не наносила, тому не знаю, як він буде на обличчі виглядати. Також дуже цікаво мені. І двоє таких продуктів від Flower Knows я замовляла з українського сайту. Палетка в кольорі Ocean Siren, вона така важкувата, та рум'яна в кольорі Sacred Lily. Також має вагу, відчувається luxury в руці. Рум'яна, на жаль, мені не сподобались через колір, тому що він дуже світлий. Він мені майже як тон, а то може ще й світліше. Можливо, в Китаї така мода, такі тренди, але це точно не для мене. І зробимо свочі палетки. Відтінки не дуже пігментовані, тому їх потрібно нашаровувати. Але я розумію, це такий азіатський тренд.
І такий шимер, дуже мені цікавий, в нього така глітерна текстура, я саме відчуваю, ніби як щось глітерне. Ось так виглядає палетка, дуже гарно сяє шимер. І я не знаю, чи вам буде цікаво за парфуми, але все одно розповім. Була нещодавно в Брокарді, купила два парфуми. Це Lacoste L1212 Rose та Mexx Fresh Woman. Lacoste дуже весняний, легкий. Mexx такий мені трохи мильний. Я його брала на осліп, не було тестерів, щоб понюхати, але все, що слово фреш, все я беру. Мильний, але свіжий та легкий. На цьому в мене все. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.